Кличе подорож нас в добру путь, в добрий час, в добру путь, в добрий час. Речі спакували. Чудово! Є у кожного. Речі спакували. Є у кожного.
Ось так весело та гучно у незламному хабі розпочались різдвяно-новорічні свята. У казкову виставу та незабутній різдвяний круїз маленькі запоріжці поринули разом зі своїми батьками. Малечі показали захоплюючу постановку про пригоди дракона та провідника потяга, які в одному експресі подорожують до самого Санта-Клауса і разом зустрічають Новий рік. Батьки зізнаються, дітям не вистачає зараз позитиву під час війни, тому до незламного хабу прийшли за відчуттям казки та свята.
Дитина любить дуже новорічні концерти різдвяні, ялиночку, фотозони, казкових героїв. Кожного року ми шукаємо, де, куди нам піти, щоб розвлечь дитину. І дуже подобається, що тут є бомбосховище, що е, вистави проводять для дітей навіть в укритті. Не дивлячись на те, що війна, але дітям треба е, розваги. Вот. І тому ходимо на концерти, на вистави, щоб діти не скучали, не сумували і хоч щось бачили на Новий рік, на Різдво.
Сьогодні прийшли на виставу перший раз. Хочемо отримати казку, позитивні емоції, підняти дитинці настрій в такий нелегкий час. Ну, думаю, що ми отримуємо добрі, позитивні, гарні дитячі емоції.
Я хочу побачити Діда Мороза та тваринок.
Окрім дракона, символа Нового року, діти побачили пінгвінів. Також зустріли ельфів, які готують подарунки, та, звісно, зустрілись з чарівником Сантою.
Ми мріяли про ці свята, тому що ну, з зрозумілих причин у минулому році не було жодних свят. Ми мріяли про те, щоб подарувати жителям міста новорічний настрій. І також діти, які ходять до нас у творчі колективи, вони також люблять дарувати свою творчість, проявляти свою творчість. Тому це для нас усіх велике-велике свято, що ми маємо таку можливість.
Організатори рекомендують виставу дітям від трьох років, але прем'єра показала, що батькам не менш цікаво. Новорічні дійства триватимуть до тридцятого грудня, початок об одинадцятій і тринадцятій годині щовихідних. Нагадуємо, незламний хаб є укриттям, тож всі заходи в ньому є безпечними на випадок повітряної тривоги. Окрім цього, тут надзвичайно гарні святкові локації для новорічних світлин. Оксана Чуприна, Роман Котляр, телеканал М Т М.